Перший хрест поставлений в честь жертв Голодомору на Україні і в колишньому Радянському Союзі. Його було встановлено восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Встановлення його було прийнято на вузькому керівництві Української гельсінської спілки і Харківського краєвого народного руху. Виготовлявся підпільно. Я об'їздив лісництва Харківщини, щоб знайти заготовку шестиметрову для цього хреста. Вдалося знайти тільки в Люботинському лісі. Пилорама якраз була біля районного відділу московської міліції. І міліціонери дивились, кажуть, для чого ти виготовляєш цей хрест? Я кажу, тут поховано на цвинтарі багато моїх родичів, які загинули. Так що стільки такий високий хрест, я кажу, так, дуже багато. Ми замовили мітинг, і ми казали, що тільки посадимо калину. Парк був оточений е, міліцією, було сотні міліціонерів і багато тисяч людей зійшлися на цей мітинг. З цього боку був під'їзд, але коли я під'їхав машиною, там вже було перекрито блоками. Мені прийшлось під'їхати з цього боку Пушкінської. Там вже чекало п'ятдесят людей, вони взяли відразу хрест на плечі і несли до цього місця, де мали встановлюватися. Ми зразу хрест почали піднімати, і в цей момент задзвонили дзвони. І <laughs> біля мене стояв, ну, мабуть, працівник ка ге бе. І він каже, ох, як вони домовились. Звичайно, з церквою ніхто не домовлявся, тому що церква ця тоді була не налаштована до України, це була підпорядкована Московському патріархату. Попередньо ми домовилися з священником зі Львова, він теж приїхав нелегально. Був піднятий закопаний хрест, освячений, відправила служба. Було багато депутатів Верховної Ради України, багато очевидців голоду. Мітинг тривав дуже довго, майже до самого вечора. І коли ми вже почали розходитися, зустріли кілька по дорозі полковників і запросили до начальника міліції. Там сказали, ну добре, мітинг закінчився, ви поставили, тепер прибирайте хрест, вам його ніхто не дозволяв тут встановлювати. Я кажу, ні, він тут буде стояти вічно. Ми поставили охорону, яка цілодобово чергувала тут, клали вогні. Під час цієї ночі було три спроби його зрізати. І вже десь о дванадцятій годині перший секретар райкому Київського, одного з районів Харкова, сказав, що до ранку не будемо чіпати. Але потім підійшли, ну ми теж думаємо, що це наші чесні працівники колишнього ка де бе. Тут сказали, не розходьтесь, тому що є команда зрізати. Потім, як вияснилось, були дані вказівка спочатку кільком відділам міліції. Міліція відмовилась знімати вночі. Потім курсантам пожежного училища, які теж відмовились різати. І навпаки, прийшли, тут стояли ще вночі і міліціонери, і курсанти, і люди охороняли. Чому ми вибрали це місце? Ми стоїмо на кістках, на кістках тисячів жертв Голодомору, то саме Харків, як був столицею Голодомору, а не столицею України, як кажуть.